В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, браття і сестри, рядове євангельське читання нас щойно переконало в тому, що смерть не зважає на нікого і ні на що. Вік, стать, посади, титули для неї не мають жодного значення. І всі ми це чудово розуміємо, тому що ем, постійно зустрічаємо смерть, бачимо похорони як результат смерті. Але чомусь забуваємо про те, що ми самі помремо. Рано чи пізно це станеться. І абсолютна більшість людей в результаті живе так, немов би і смерті не було, і їм не доведеться помирати, і на суд Божий стати. Однак е, хочу е, підкреслити, що смерть має ну просто феноменальну, ідеальну пам'ять. Ну повірте, вона нікого не забуде. Вона всіх пам'ятає. Вона до кожного прийде. І зустрінешся з нею на такій дорозі, де вже не розминешся. Надто вузька буде та дорога. Ну, такою є правда про наше життя. І апостол Павло каже, нам всім належиться вмерти і стати на суд перед Богом. Отже, ніщо в цьому світі так не є певне, як смерть. Це об'єктивна реальність. І кожна мисляча, розумна людина з нею повинна рахуватися. Про неї повинна пам'ятати, не забувати.
Ось історичний приклад того, як смерть позбавляє усього. В Австрії є така досить, знаєте, бідненька така крипта, де хоронили австрійських імператорів. Опікується нею орден капуцинів. І ось приносять до неї покійника. Двері зачинені. Ну, не так, як в нас в церкві, коли приносять когось хоронити, то вже двері відкриють. Ні. Там був цікавий обряд, що двері були саме закриті. І от маршалок двору стукає у ті двері і запитують, монах питає, хто там? Франц Йосиф Габсбург. Хоронили саме цього австрійського імператора. Не знаю такого. Франц Йосиф Перший, імператор Австрії, король Єрусалиму, Далматії, Хорватії, Чехії, Галичини. Ми були тоді в Австро-Угорській імперії. Не знаю такого, відповідає монах зсередини. Цісар Австрії, дюк Трансильванії, архикнязь. Не знаю такого, відповідають йому зсередини. Бідний грішник, брате, заходи. Двері відчинялися, і тіло небіжчика заносили. І ось нам цей приклад каже, наскільки смерть в тебе забере усе, все, що ти мав. Збудуться слова Святого Писання. Нагим прийшов ти в цей світ, і нагим відійдеш із нього. Нічого з собою не забереш. Смерть немов би так каже, віддай усе, що є не твоє, що тобі не належить.
І дійсно, коли приходить смерть, людина залишає все, що мала в своєму домі.
Любов Євхаристії святій вітання серця. Чекаєш півгодини.
До неї на могилу прийдуть помолитися рідні, близькі. От тільки діла добрі йдуть за нею. Звичайно, якщо вони є при їх наявності. Діла, одні тоді діла нам долю вічну приготовлять, або прославлять назавжди, або стидом навіки засоромлять, як каже один поет. Так от, чи є ті діла у нас добрі, з якими ми мали би предстати перед Богом? Адже ж смерть – це не що інше, це е, ворота вічності, в які ми входимо. І хто мав е, добре життя, то й смерть відповідна, чесна, спокійна, мирна, свята кончина і вічність благословенна. А от в кого було життя грішне, як написано в Біблії, смерть грішника люта, жахлива смерть такої людини. А вічність яка? А вічність проклята. Бо каже Господь до грішників, які так і не покаються, від мене відійдіть прокляті, вогонь вічний, приготований дияволу і ангелам його. Ну ось з ким дружив в часі свого життя, ну в такому товаристві і будеш там. Або в небі з ангелами, або в пеклі з демонами. Вони були твої друзі. Тут будуть і там. Нам Біблія каже, що наше життя є дуже схоже на те дерево. Не випадково, знаєте, наше життя змальовують в образі дерева, кажуть, дерево життя. Так, це взагалі біблійний образ. І от коли приходить смерть, то це дерево зрізає нашого життя. І куди воно росло, куди воно було нахилене, воно буде в ту сторону і падати.
Або до Бога, якщо людина Богові служила, або до диявола, в його сторону впаде, бо вона йому прислуговувала. Отже, так вималюється, знаєте, доля вічна кожного з нас. Такою вона буде. Такий закон Божої справедливості. Апостол Павло, щоб ми якось, знаєте, не забулися, а мали таку закладку до книги нашого життя, читаємо в нього наступні слова у посланні. Браття, час короткий. Хто користає тим світом, так нехай чинить, немов би і не користав з нього, бо час швидко летить. Ну, таке наше життя. Надто воно, знаєте, швидкоплинне. Річка тільки весною, або після дуже великих дощів, вона, або після танення снігу, або після зливи, вона прискорює свою течію. Навіть розливається, бо не може втримати в берегах швидкості тої води, її об'єму. А от, власне, час, він значно швидший, аніж нам здається. Ну, це так, знаєте, враження таке складається, от вранці підвівся, вже й вечір прийшов, а там дивишся, вже й другий день наступає. Так воно біжить все, знаєте, буквально летить, як ота стріла, яку випустили з лука. І прийде смерть, все забере. Ніхто собі нехай не будує ніяких ілюзій. Щодо влади, до якої, знаєте, люди, коли приходять, то в них наступає таке у багатьох запаморочення, ну таке собі головокружіння від влади, таке собі впивання владою. Вони відриваються від землі. На них таке враження складається, немовби вже й не діє закон земного тяжіння. Вони втрачають взагалі реальність, в якій знаходяться, забуваючи при тому, що як владу отримав, так її втратиш.
Святий Іван Дамаскін каже, що в Греції було одне цікаве місто, яке собі обирало короля. Але знаєте, аж наскільки? Аж на один рік. І ні дня більше. Це тільки в нас, знаєте, приходять до влади і навіть кажуть, я тільки на один термін. А потім починає вже заговорюватися і каже, знаєте, ну, якщо народ попросить, ну то я згідний, я не проти. Вже не можна відірвати від тієї влади. Так же нею захопився. А просте питання, а що ти зробив, знаходячись при владі? Для народу. Не для себе, для народу. Що ти зробив? Що ти хочеш знову йти у владу? Так от, там на один рік лише собі обирало місто короля, а потім, знаєте, що з ним робили? А його брали та відвозили на таке безлюдне місце, де він досить швидко через нестатки елементарні відходив з цього земного життя. Там не було умов і не було, знаєте, чим продовжувати своє існування. І от одного обрали, а він був такий чоловік, знаєте, скажімо, думаючий, передбачливий. І він собі вирішив продовжити своє життя. І за час того свого царювання він постійно вивозив на той безлюдний острів певні припаси. І там собі їх складав. І коли його рівно через рік туди запроторили, він же мав за що жити. Мав же чим продовжити своє життя. Припаси були там досить серйозні. Знаєте, і тут ця історія, вона нам каже, що ми також після закінчення свого життя, коли прийде смерть, ми потрапимо на такий собі безлюдний острів вічності. Там наєдинці вже лишимося із нею, з тою вічністю.
Відразу після смерті. Мова йде про це. І тут дуже важливо є, щоб ми мали оті припаси, завбачливо нами зібрані. Про що йдеться? Та не про матеріальні якісь добра, не про якісь їстивні припаси. Ні. Нам треба мати припаси добрих діл, щоб ми мали з ними можливість предстати перед Богом. Ось що нам треба. На превеликий жаль, люди часто забуваються, люди е, нехтують, е, знаєте, навіть тими е, такими сигналами СОС, які е, постійно, особливо в часі війни, нам нагадують про смерть. І, знаєте, живуть так, немов би е, цієї смерті і не було, і немає, і не буде. Кардинал Вайман мав одного друга дитинства. І той ну ніяк не міг зрозуміти правди християнської віри, окремі правди. І якось вони зустрілися, той прийшов до нього, і кардинал що робить? Він бере листочок паперу, таку карточку і щось там пише, а потім кладе грошову купюру зверху. Що ти бачиш? Запитує він свого друга дитинства, співрозмовника. Ну, то бачу долар, каже. Забирає ту купюру. А тепер що ти бачиш? Ну, та бачу, що є написано Бог. А тепер ти розумієш, що тобі заважає бачити Бога, сказав йому служитель церкви. Той надто був перейнятий матеріальним, надто мав грошолюбиву душу, надто був перейнятий е, постійним збільшенням е, своїх рахунків, аж за тим всім Бога не міг бачити. І взагалі про нього не згадував. І ніяк не міг зрозуміти окремі правди християнської віри. А тут раптом, знаєте, такий простий спосіб йому кардинал продемонстрував, що йому заважає бачити Бога.
Дорогі Христі, браття і сестри, ми також живемо в дуже такий, оце двадцять перше століття, оце, це такий вік дуже зматеріалізований. Люди відійшли від духовності. Дуже багато є таке поняття, як поверхневе християнство. Ну, я хрещений, все. Нічого, до мене ніяких питань більше. А цього замало. Це лише талант, який дав тобі Бог, який ти маєш збільшити, ти маєш той талант розвинути, ти маєш колись тим талантом збільшеним предстати перед Богом. А ти ходиш і показуєш, що ти маєш довідку про хрещення. Цього замало, щоби тобі спастися. Треба ще жити по-християнськи. Тому, дорогі в Христі, нехай сьогодні цей випадок євангельський, коли дванадцять років смерть забрала, а потім за наказом Господа повернула доньку начальника єврейської синагоги Яїра, хай нам, знаєте, допоможе, аби ми стали притомні, аби ми пам'ятали, що смерть не десь там далеко, вона може бути зовсім поряд, вже в тебе за спиною. Нехай, знаєте, це євангельське читання сьогодні десь е, змінить ритм нашого смерті, серця нашого, з огляду на смерть. Нехай перезапустить наше серце в тому християнському ритмі, аби ми були е, готові до того, аби в будь-який час відійти з цього світу. І просили в Бога християнської мирної кончини життя нашого. Амінь.